Усім бажаю здоров'я! Зараз ми з вами швиденько приготуємо свіженький майонез із сьогоднішніх яєчок свіжих. Для чого? Моєї любимої донечки Анюточки. Я вирішила зробити сюрприз і вислати їй майонез та свіжі салатики. До речі, якщо взяти будь-який сир натерти, або просто сир цельний обезжирений і туди додати майонезу і чесничка, ідеальне блюдо виходить. Хоч на хліб, хоч на бутерброд. Значить, вибили ми 3 яйця. До цих 3 яйця ми беремо, я люблю кухонну сіль. По цій причині кам'яну. По цій причині я беру пів чайної ложки, щоб за смаком було. Пів чайної ложки я сиплю солі. Пів чайної ложки точно так само з цукру. Пів чайної ложки я зроблю горчичного порошку. Я люблю, щоб ось так, сухий горчичний порошок. І, звісно, для пікантності вкуса ми візьмемо трішечки перцю. Чорного, меляного, можна суміш перців, неважливо. Але трішки, зовсім геть, так майже не видно його. І це все ми заливаємо зверху соняшниковою олією. Скільки? Заливаємо дві частини соняшникової олії, для того, щоб було густо. І одна частина яйця. 1 к 2. Олії 2, яйця 1, скажімо так. Тому що яйця різні і олія різна. Ставимо блендер. І я хочу сказати, що коли ми блендер поставили, ми будемо збивати, воно знизу загусне. Ми тоді трішечки приподнімаємо тако, приподнімаємо трішки. І воно плавно должно, бо як ви різко піднімете ножку блендера, то майонез буде дуже рідкий. І всі продукти мають бути одної температури. Або кімнатної, або холодної, але однієї температури. Починаємо збивати.
Ось такий у нас майонез. А зараз ми додамо, я ось люблю такий оцет яблучний, це не є рекламою, ні. Я перепробувала його дуже багато, і по цій причині я просто, мені подобається такий уксус. Оцет. Одна пробка. Це у мене така мерка завжди. Одна пробка. Чайна ложка. Можете дати менше, але він 6%, він вкусний, він додає вкусу в майонезі, тому я його роблю ось так. Добавляю. Всім бажаю здоров'я. Ми щойно зробили майонез. Він дуже смачний, корисний, свіжих яєчок. Я хочу сказати, що якщо ви візьмете просто сиру і у майонез такий додаєте чесника, це буде смачна оригіналочка. А якщо ви візьмете сюди, додаєте зелені, укропа, петрушки, це буде смачний соус до будь-чого їсти, хоч і намазати на хліб. Тому я бажаю усім здоров'я і хочу наголосити. Звісно, якщо хороший мощний блендер з широким оцим ножом, то збиває 15-20 секунд. Якщо поганий, ну, слабий блендер, то буде збивати приблизно 60 секунд, 80. Але це дуже швидко і завжди робіть все свіже. Ваше здоров'я у ваших руках. І хочу наголосити, що коли ви збиваєте, ще раз наголошую, що коли ви поставили ногу, ви її так і тримаєте, поки низ отако густий стане, а тільки потім одну сторону отак, такими Рухами помаленьку, помаленьку і змішуєте. Тут стане жолобок, масло буде протікати в жолобок, сюди вниз, а сюди буде гуща підніматися. І так він стане однорідний. В кінці додавите оцет, бо оцет він і відбілює, додає вкуса. І я всім бажаю здоров'я, смачного вам. Я надіюсь, що ви з любов'ю будете все готувати, з радістю, з любов'ю для себе, для своїх близьких, друзів, рідних, тому що мало сказати "я люблю". Потрібно щось для цього зробити. Це наші вчинки. Всім бажаю всього, всього самого найкращого.